Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі двадцять шосте квітня, п'ятниця. У мене на каналі у п'ятницю програма «П'ятничні роздуми». Отже, подивіться програму, я дуже сподіваюся, що вона вам сподобається і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь своїми думками, поширите це відео і, хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «П'ятничні роздуми» я хотів би поговорити про список найвпливовіших людей у світі за версією американського журналу Time. Так, на минулому тижні появилася ця інформація, всі про неї дуже багато говорили, а говорили про неї багато в Україні, бо там у категорії лідери є прізвище глави Офісу президента Андрія Єрмака. А президента України Володимира Зеленського там нема, взагалі відсутнє його прізвище. Там і декілька категорій, там і лідери, митці, там титани, і ікони і так далі. Е, Людиною року журнал Time обрав Тейлор Свіфт, це відома американська співачка, вона там побила всі рекорди, одинадцять Греммі і так далі. Список насправді дуже дивний, бо у категорії лідери, де і є прізвище Андрія Єрмака, цю категорію очолює Юлія Навальна, це дружина вже нині покійного російського опозиціонера Олексія Навального. Ну, насправді це чому, на мою думку, дивно, м'яко кажучи, бо який може мати вплив, яким лідером може бути Юлія Навальна, вона там випередила прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, я думаю, там інших відомих політиків у світі. На що вона може впливати, Юлія Навальна? Де вона може мати такий вплив, де приймаються якісь рішення, які стосуються світових проблем, чи навіть проблем, ну, пов'язаних з якимись певними регіонами. Чи вона впливає на якісь рішення в Росії? Ні. Чи ті санкції, які були введені через смерть, отруєння її чоловіка Олексія Навального з боку Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, вона на це якось мала вплив? Ні, не мала. Тому, мені видається, в цій ситуації цей вибір, ну, достатньо такий, я би його назвав цікавим. В лапках цікавий. Чому? Тому що трохи пізніше я спробую це пояснити, чому я вважаю цей вибір цікавим.
Володимир Зеленський у дві тисячі двадцять другому році був людиною року. Тепер його взагалі там нема. Що це <clears throat> може означати? Ну, версії були різні, там навіть, особливо це на Росії писалося, ну і деякі і в нас це також озвучували, писали, що ніби Андрій Єрмак чи там люди пов'язані з ним заплатили двадцять сім мільйонів доларів за те, щоб потрапити в цей список. Там вони посилались на ніби відому, відому організацію Bellingcat, вони посилалися на бі бі сі News, ніби, що там якісь були з цього приводу інформаційні заяви, але нічого такого не знайшли. Тому е, підтверджень такому факту немає. То за які заслуги міг потрапити в цей список Андрій Єрмак? Ну, версія перша, з моєї точки зору, найвирогідніша – це тролінг Володимира Зеленського. Тролінг з боку редакції журналу Time. Бо як би там хто що не говорив, що де би там не брав участь, який би там не очолював якісь комісії, Андрій Єрмак, все рівно для цього потрібно, щоб це рішення прийняв Володимир Зеленський. Якщо це не тролінг, то ситуація, з моєї точки, для України виглядає взагалі дуже-дуже тоді сумно. Якщо є якісь, ну, факти в редакції журналу Time, що саме сьогодні, зараз Андрій Єрмак головний в Україні, ну тоді всі заяви, коментарі, що в Україні зараз система влади, ну, система управління країною перейшла від парламентської президентської форми правління, так, правління зараз офісно-президентської, на першому місці тоді стоїть офіс. Це насправді, ну, віриться не дуже, але, ну, як кажуть, все може бути, якщо дійсно є якісь такі суперфакти. Хоча, можливо, журнал Time також вибрав прізвище саме Андрія Єрмака, бо він достатньо ефективно розчистив, розчистив в лапках поле впливових людей в Україні, так, починаючи із звільнення генерала Залужного, колишнього головнокомандувача Збройних сил України, який був, я думаю, він зараз ще залишається найбільш популярним, якому найбільше довіряють українці. Якщо через те, що він зміг, умовно кажучи, звільнити Валерія Залужного, внесли у цей список, ну, така версія тоді більш-менш, ну, може, може мати право на життя. Хоча, знову ж, це тільки моя версія. А загалом оцей список, чому я сказав, що він цікавий? Бо коли співачка, яка б вона не була популярна, вона дійсно суперпопулярна, супервідома, стає людиною року, я маю на увазі Тейлор Свіфт, а глава Китаю Сі Цзіньпін чи президент Росії Путін десь залишаються позаду, серед категорії лідери перемагає Юлія Навальна, від якої насправді нічого не залежить. Вона взагалі десь там сиділа в тіні чоловіка, поки він не був отруєний і не помер. Вона там тоді вийшла, щось там почала заявляти, і там почали приймати. Так, безумовно, її використовують політики для певних своїх цілей, я маю на увазі політики в Європі, в світі. Але реально впливу в неї жодного нема. Якщо вона очолює категорію лідери, це говорить, ну, з моєї точки, тільки про те, що тролінг від журналу, від редакції журналу Time є загальним, не тільки стосовно України і Володимира Зеленського. Бо з цієї точки зору, якщо дивитися на цей список, Time, можливо, хоче продемонструвати, що лідери країн, лідери урядів, впливові люди у світі, вони себе жодним чином ніяк з точки зору редакції журналу Time не проявили в контексті того, щоб, ну, я думаю, це стосується і припинення війни в Україні. Я думаю, що це стосується і війни на Близькому Сході і багато інших речей, коли фактично світ зараз розбалансований, і ми маємо ситуацію, як говорив колись колишній прем'єр-міністр Франції, ми живемо у світі, коли війна і мир водночас. І в цій ситуації такий список, така версія найвпливовіших людей світу, ну, напевно, може бути, умовно кажучи, виправдана. Бо в іншому випадку це все виглядає, ну, м'яко кажучи, дуже-дуже несерйозно. І те, що Навальна очолила категорію лідери, і те, що є глава Офісу президента у списку найвпливовіших сто найвпливовіших людей світу, а президента, головою офісу якого є Єрмак президента, Володимира Зеленського нема.
У будь-якому випадку це достатньо, на мою думку, хороший сигнал не тільки для України, але і для світових політиків, щоб вони подумали, якщо вони, ну, серйозно звертають увагу на ці списки, на цю версію стоп на стоп найвпливовіших людей світу від журналу Time. Як би там не було, як говорять, нам своє робити, і Україні треба йти до перемоги. У будь-якому випадку, незважаючи на жодні прізвища, які з'являються в різних журналах, у різних версіях найвпливовіших людей світу, Україна переможе. Все буде Україна!